Джекл ніколи не думав, що буде лежати на землі, залитій кров'ю, борючись за своє життя.
Все почалося 3 роки тому, коли я почав проводити час зі знайомими, яких не можна було назвати справжніми друзями. Інколи я вчиняв такі речі, які взагалі не повинен був робити. Не буду брехати, небезпека переслідувала мене по п'ятах. Там, де було багато дітей і молоді, там і багато злочинності. І найпоширеніша річ – продаж наркотиків і тому подібне. Ось таке там середовище.
Джекл брав участь у цих згубних справах.
Через ці помилки незабаром я постраждав від наслідків. Одного разу я вирушив до бабусі, перебуваючи на шляху до неї, я раптово озирнувся і помітив незнайомий мотоцикл, який швидко наздоганяв мене. В момент, коли я озирнувся, почулися гучні постріли, я отримав поранення 6 кулями.
Стікаючи кров'ю, хлопець знемагав від болю. Джекл не знав, чи виживе він, чи, можливо, загине.
Все, що я міг зробити в ту мить, це покаятися і попросити у Бога прощення.
Тітка Джекла, побачивши це, вибігла з дому і кинулась до авто, що проїжджало повз, аби попросити відвести хлопця до лікарні.
Коли я переступив поріг лікарні, мої очі заплющилися. Прокинувся я лише наступного дня о 2-й годині після обіду, і я безмежно вдячний Господу, що я сьогодні тут, тому я твердо вирішив охреститись, бо хочу бути ближче до Нього.
Джекл походив з християнської родини, але він ніколи не цікавився релігією і не відвідував богослужіння. Під час тяжких подій в його житті в місцевій адвентистській церкві почали постійно молитися за хлопця та його родину. Юнаку знадобився деякий час, але він одужав після 6 вогнепальних поранень. Джекл докорінно змінив своє життя. Зараз він навчається на професійного перукаря, щоб зосередитись на своєму майбутньому.
Зараз в мене є одне завдання – боротьба. Боротьба з характером. Однак, знаєте, я завжди налаштований позитивно. Я не зупиняюсь у своїх стараннях, і зміни не змушують мене довго чекати. Глибокі зміни не можуть прийти до людини за одну ніч, але все відбувається у свій час. І я знаю, з Божою допомогою я зможу багато досягнути.
Інші люди в колі спілкування Джекла Хіла також намагаються змінити свій спосіб життя на краще, бо можливості для молоді тут обмежені, і багато хто змушений йти на ризик, щоб вижити. В цьому кварталі пожертвування 13-ї суботи допоможе будівництву центру для молодих людей в Коста-Ріці. Центр буде притулком, куди вони зможуть прийти, щоб удосконалюватись в навичках та робити свій внесок в розвиток суспільства. Дорога церкво, будь ласка, моліться за молодих людей, таких як Джекл, що потребують Божого перетворення в їхньому житті. Дякуємо вам за підтримку пожертвуваннями 13-ї суботи, яка піде на розвиток таких проєктів, як цей.
Бог для мене все у всьому, тому що Він мене врятував.